Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Тур команди зіграють у складі, крім Сергія Шевченка, якого я вже назвав. В стартовій четвірці на паркет виходить. Зараз атака назад Мосійчук, знову Чижик. Бондара проходить удар і буде кут. Не читає передачу на Петришина Данилюк, віддає вперед. Данилюк, удар по воротах і влучає Раковського. Ах, сильніше віддав Бараковський на Ткаченка, тим не менше, знову Раковський з м'ячем. Удар. Ну і на хід Данилюку. І проходить ця передача від голкіпера Сокола. І відкриває рахунок в матчі. Восьмий номер приїжджої команди. Штрафний. Данилюк і на місці Гайдай. Поплєвічев. Довга передача цього разу на Кошелюка. Проходить Кошелюк, не переграє Шевченка. Флангом Первєєва обіграє Чижик. Дєдов! Стійка. Отримує передачу, відрізають Ткаченка. Знову Первєєв прибирає Поплєвічева. Удар на користь хмельницької команди. Волков. Вже помиляється Волков і Гайдай. Залишає Бабаку, ні, Хамдамов. Удар. М'яч в аут. Первєєв назад, Шевченко. Остання хвилина першого тайму. Удар! 2-0. І знову залишають одного цього разу Абзалова. Ну і Абзалов, стоячи спиною до воріт, намагався підіграти собі Гайдай. Ну, от знаємо ми, як може підключатися Гайдай до атаки. 1-1 був Абзалов. Первєєв назад, Бабак. Удар по воротах. І на Волкова не перекинув через Хамдамова м'яч. Удар. Знову Гайдай і Поплєвич. Удар по воротах. М'яч літає в сітку і відзначається Андрій Хамдамов. От цього разу Гайдай прогавив удар. І Раковське перехоплення, удар по воротах. Да, і Дєдов відтіснив Бабака від м'яча. Дєдов, можна бити удар. Ткаченко додає, ні, Раковський додає, і рахунок стає 1-3. Ну і нарешті, все ж таки Черкасиобленерго один м'яч відігрують у цьому матчі. Ну і нарешті використовують свої. Чижик пресингує спочатку Первєєва, потім Хамдамова. Кутовий буде. Первєєв. Удар, м'яч літає в сітку, і ну можна тепер вже четвертому виходити. Забиває цей м'яч Олег Гуцуляк. Лобов, Чижик. Хамданова проходить, Чижик передачу робить. Звичайно, любіть футзал, вболівайте за футзал.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.